Тренування для тих, хто ніяк не знайде час на свої власні тренування в залі, але й має п'ятнадцять хвилин на день хоча б для домашніх тренувань. Перша вправа зрозуміла, навіть не коментувала. Друга вправа – живіт, сідниці мають бути обов'язково напружені. Сідаємо сідницями на п'яти, якщо це важко, ви можете виконувати стоячи, але обов'язково живіт тримайте напруженим, не вигинайте в спині. Ваша задача працювати виключно плечовими суглобами, на видих, зводячи лопатки. І при цьому стежте, щоб ваші плечі не повзли на ваші вуха. Наступна вправа – це лучник або стрілець, як вам більше подобається, вихідне положення, стоячи на коліні. Що тут важливо? Важливо починати рух з лопатки. Тобто ваша задача не тягти лікоть одразу назад, а спочатку лопатку включити, потім лікоть. Наступна вправа – екстензія. Тут ви маєте нижні ребра залишати обов'язково на підлозі, для того, щоб верхня частина спини, грудний відділ хребта, розгиначі м'язи грудного відділу хребта включались максимально. І наступна вправа – це вже симетрична така робота, але принцип той самий: грудна клітка, груди і нижні ребра мають залишатися на підлозі. Після всього цього розтягуємося у позі дитини, сідаємо сідницями на п'яти і по двадцять секунд витягуємось, не просто сидячи, а саме витягуємось руками в протилежну сторону від вашого тазу і вашого куприка. І при цьому не забувайте, що дихання має велике значення, тож не затримуйте. Три раунди, три рази на тиждень.